Я вітаю всіх телеглядачів і нагадую, що ви дивитеся актуальне інтерв'ю. А гостем нашої студії сьогодні є голова Польського культурно-освітнього товариства «Відродження» Olexiy Suchomlynow. Я вітаю вас, пане Олексію, в нашій студії.
Вітаю.
І хочу нагадати, що темою нашої бесіди більш ніж актуальна, адже нещодавно польський осередок Бердянська відзначив своє 20-річчя. Тож перше запитання до вас, Олексій Миколайович, буде таке. Польське товариство в нашому місті одне з найстаріших, воно з'явилося у складний для самої країни і Бердянська час. А давайте пригадаємо, як це було, хто став ініціатором появи товариства і як розвивалися ваші відносини.
Дякую за запитання. Хочу сказати, що 1993 рік, коли не стало Радянського Союзу, люди відчували потребу бути кимось, якось самореалізовуватись. І що цікаво, саме молодь виступила з ініціативою створення польського об'єднання, яке б вивчало мову. Створювалось воно на базі пединституту з метою саме вивчення мови та культури поляків. Згодом, протягом року, до товариства звернулось дуже багато мешканців Бердянська, осіб польського походження, саме для того, щоб почати реалізовувати мету свого життя, тобто бути поляками. І таким чином просвітницька організація перетворилась на національну, яка вже функціонує 20 років.
Яка мета стоїть перед товариством «Відродження»?
Можу сказати, що протягом цих 20 років існування змінювались завдання товариства. На сьогодні одне завдання, яке постійно було і залишається, це з людей, які не мають жодної ідентичності, не відчувають себе до кінця українцями, чи там поляками, чи люди там напівросіяни, напівполяки, показати їм красу польської мови, красу польської культури і розбудити ті почуття національної приналежності, але також і передусім формувати свідомих громадян незалежної України.
На вашому сайті прочитала, що кількість польської громади в Бердянську об'єднує десь 160 осіб. Ця кількість збільшується чи залишається більш-менш стабільною?
Офіційно у нас зараз 220 осіб. Крім того, діти не є членами товариства, але так чи інакше беруть участь у діяльності організації. Проте можу сказати, ми проводили 5 років тому дослідження. Кожна п'ята особа визнає, що хтось там колись в родині був поляком, бабця, про дід якийсь там. Тобто люди до кінця не свідомі свого походження, і якщо почати їм про це розповідати, я не виключаю, що вони стануть поляками. У нас такий час не тільки в Україні, у цілому світі, коли можна говорити про вибір ідентичності, національної ідентичності.
Угу.
Піклуючись про інтереси громади із метою прилучення поляків до руху, при товаристві були створені і легалізовані відділи, що об'єднують своїх членів по інтересах і за професійними та віковими критеріями. Це полонійне об'єднання лікарів, польське об'єднання молоді, товариство польських вчених та центр польської культури Біщада.
Так, можу сказати, що кінець 90-х – це був критичний момент для товариства, не тільки для польського, і для решти товариств національних, як я це спостерігав. Проблема наша полягала в тому, що поляки тут в Бердянську з різних регіонів, з Білорусі, Західної України, частина є з Казахстану, які повертались після зіслання. І тому кожний з них мав власне бачення польськості, як такої, як культури взагалі. І саме, щоб переорієнтувати, ми вирішили, що будемо культивувати польську культуру на таких загальних засадах. Те, що об'єднує усіх, це біло-червоні кольори, це польський герб, польський гімн. І створили відділи, де люди різні за фахом створили свої сектори, можна так сказати, і обрали свою стежину, в цьому напрямку працюють, до сьогодні працюють всі ці структури, особливо ефективно діє кабінет лікарської допомоги при католицькому костьолі, де два рази на тиждень лікар, незалежно від національності, допомагає людям порадами і також ліками.
Незважаючи на невелику за розмірами парафію, католики Бердянська мають свій храм, котрий останнім часом став не тільки окрасою міста, культурним центром, а й тут відбуваються концерти органної музики і навіть заходи історико-патріотичного спрямування.
І це не може не тішити. Це наша друга дитина, можна так сказати, але одразу хочу наголосити, це католицький вселенський храм, тобто, незалежно від національності, люди можуть туди приходити.
Так.
Ми зробили свій перший крок на шляху реєстрації, відновлення діяльності парафії, на шляху побудови цього храму. І тепер, я сподіваюся, що люди будь-якої національності можуть користатися як храмом Божим, а також як культурним закладом, скажімо так.
Угу. Протягом довгого часу Римсько-католицька церква надавала в місті притулок для безхатченків, годувала їх, а ще брала активну участь в житті багатодітних малозабезпечених дітей. І навіть мала намір влаштувати своєрідний центр захисту жінок від родинного насильства сімейного. Чи позначилася економічна криза, яка поширилася на більшість країн Європи, на фінансування, отже, продовження цієї роботи?
Я не можу ґрунтовно це описати, але однозначно світова криза позначилась, тому що ці структури при парафії, благодійна організація Caritas Spes, вона діяла завдяки благодійним внескам з різних країн – Німеччина, Франція, Польща, а також країни Латинської Америки. І так чи інакше ми спостерігаємо, що кількість коштів зменшилась, тому не можна сказати, що припинилась діяльність, але вона дещо вгамувалась, але функціонує далі і, сподіваюсь, у майбутньому буде розвиватись.
Угу.
Завдяки сприянню польської сторони товариство веде просвітницьку діяльність на базі Бердянського державного педагогічного університету та університету менеджменту і бізнесу. А в чому полягає ця робота і чи намічаються якісь нові кроки на цьому шляху?
Сподіваюсь, що будемо розвиватись, але наразі плануємо попросту вдосконалити те, що ми робимо. Що таке ці центри? Це курси з вивчення мови, які проводяться протягом цілого року. Це польська бібліотека, 5 тисяч книжок. Це найбільша бібліотека на сході України. Ще така бібліотека є тільки у Києві, тобто і східна, і центральна Україна. Це 5 томів наукових праць, які видаються тепер вже у Польщі, але готуються тут у Бердянську. Збір наукових праць присвячений проблемам пограниччя культур і передусім Бердянськ і Північне Приазов'я. Це 3 монографії про поляків в Бердянську. Це також 120 осіб, які отримали польські дипломи, і це 3 аспіранти, які навчаються у Польщі. Тобто це такі конкретні кроки, які були зроблені протягом 10 років. Тепер будемо це вдосконалювати, а якщо будуть якісь можливості, то, я думаю, ми будемо йти і в інших напрямках.
Олексій Миколайович, добре знаю, як зараз важко накопичити цей бібліотечний фонд. Кому вдалося це?
Завдяки полякам, які у Польщі, зателефонували до знайомих парафій. Вони оголосили збір книжок, назбирали ці 4,5 тисячі, решта то вже ми тут якось іншими дорогами, шляхами збирали. Потім була велика проблема, як перевести це через кордон. Але завдяки нашій співпраці з польськими дипломатичними представництвами 6 років тому ця бібліотека була сюди довезена до Бердянська і поділена між польським домом, в якому знаходиться біля 2000 книжок, і Бердянським університетом менеджменту і бізнесу, там 3000 книжок на обліку.
Польське товариство певний час опікувалося долею дітей польського походження, які знаходилися в інтернаті. Чи триває ця традиція і як складається доля цих дітей?
Це вже не традиція, це вже діяльність, без якої ми не можемо уявити польське товариство «Відродження». Вже 12 років дійсно здійснюється така опіка під патронатом консульств. На початку це було консульство у Харкові, там змінилось 4 консули, які завжди приїздили, зустрічалися з цими дітьми. І тепер цю опіку здійснює Генеральне консульство Польщі у Донецьку. Крім допомоги, крім презентів, головне, що 2 рази на тиждень діти приходять в польський дім, який знаходиться недалеко від цієї школи-інтернату, займаються вивченням польської мови, польської культури, але головне, що вони потрапляють в зовсім іншу атмосферу, де польський дім стає їм часткою того дому родинного, якого їм бракує.
Олексій Миколайович, хотілося поговорити про постаті відомих бердянців польського походження, які, звичайно, не без вашої участі відкриваються для нас, і ми тепер маємо змогу їми і пишатися, і брати за зразок для наслідування.
Ну, передусім, я дякую телебаченню Бердянському, яке створило такий чудовий фільм про Людвіга Годлевського. Людина відома, тому що все життя, майже все життя, більшість свого життя прожила в Бердянську. Але можу сказати, що також дуже багато видатних поляків народилось тут або було пов'язано з Бердянськом. На жаль, вони виїхали, тому вони тут невідомі. В свою чергу ми зробимо все можливе для того, щоб якось ці постаті наблизити бердянцям. Серед іншого, в цьому році ми святкуємо 135-ту річницю з дня народження видатної польської піаністки Марії Тужанської, яка була відома при дворах цесарських, королівських в Петербурзі, у Відні, в Парижі. Жила вона тут до 14 років, а потім вже повернулась туди у Польщу і там, на жаль, померла. Але всі джерела свідчать про те, що вона тут народилась, і там це є дуже відома постать.
Серед міст побратимів Бердянськ має й польське Бєльсько-Бяле. Які зв'язки поєднують наші міста? Тільки культурні чи освітні, чи є ще щось?
З того, що я бачу, є стосунки між міською владою того міста і нашого міста. На жаль, серед вузів ця співпраця якось не розвивається. Натомість товариство дуже плідно співпрацює з Бєльсько-Бяла. Чому? Тому що там функціонує досить потужна організація, Фонд допомоги полякам на Сході. І саме завдяки тому, що є цей фонд, наші контакти є постійними і систематичними. Крім того, я можу сказати, що деякі бердянці отримали навіть нагороду цього відділу Бєльсько-Бяльського за свої заслуги перед польською культурою тут на Сході.
Я знаю, що буквально вчора ви мали зустріч з консулом округу з приводу 20-річчя товариства. І що тепер Бердянський осередок поляків підпорядковується не Харкову, а Донецьку.
Так, так. Тепер ми маємо консульство в Донецьку, це тільки 200 кілометрів на тлі того, що на початку діяльності товариства консульство наше було у Києві, потім в Харкові, а Харків – це понад 500 кілометрів. Тепер ми маємо контакти з консульством в Донецьку. І можу сказати, що офіційно консульство не розпочало своєї діяльності, а вже 3 рази в Бердянську був генеральний консул Якуб Волонсєвич. Сподіваюся, що завдяки такій близькості наші контакти будуть частіше і більш плідними.
Олексій Миколайович, наша зустріч відбувається у святвечір католицького Різдва.
Так, так.
Тож у вас є можливість і привітати вірян Римсько-католицької церкви з великим святом і побажати їм.
Я вітаю усіх з цим світлим святом Різдва Христового. Вітаю не тільки римокатоликів, усіх людей, які святкують Різдво Христове 25 грудня. Також вітаю братів православних, які святкують цього дня. І будемо разом з православними цього обряду, східного обряду, святкувати разом з вами 7 січня.
Ми теж приєднуємося до ваших побажань. В свою чергу хотіли б вас ще раз привітати з 20-річчям вашого товариства, побажати розквіту вашої організації та успіху у всіх починаннях.
Дякую.
Дякуємо за нашу бесіду, а нашим глядачам за увагу. Щастя і добра вам!
Дякую.